uh, Russian Gazprom Neftekhim uh, plant in Salavat in uh, Bashkortostan uh, for the second time this week, and uh, this plant uh, is located in uh, one thousand four hundred kilometers from uh, uh, Ukrainian border.
Українські дрони вдруге за цей тиждень вразили російський завод «Газпром Нафтохім Салават» у Башкортостані. Цей завод розташований за тисячу чотириста кілометрів від кордону з Україною.
Uh, from your perspective, this operation was uh, effective enough <laughs> because uh, it's a very long distance, and uh, do you expect uh, them to continue?
З вашої точки зору, ця операція була досить ефективною. Тому що це дуже велика відстань. І чи вважаєте ви, що атаки продовжуватимуться?
Безумовно, вони продовжаться.
Absolutely, yeah, they certainly continue. I mean, I, I would expect
Я сподіваюся побачити збільшення їхньої кількості.
Um, I still think, you know, we still not seeing uh, Ukrainian missiles very, very, very frequently.
Ми все ще не дуже часто бачимо українські ракети. Є деякі повідомлення про використання українських крилатих ракет, особливо в Криму, але ми поки що не чуємо повідомлень про масштабні удари крилатими ракетами вглиб Росії.
Some reports of Ukrainian missiles being used, especially in Crimea, but we're not hearing yet reports of large-scale missile strikes deep inside Russia.
Ми чуємо, що Україна розробляє цю зброю.
We are hearing Ukraine developing so that's something I'm waiting for.
Чекаємо.
I'm waiting to see Ukraine deploying uh, this long Neptune missile that they have, uh, and Flamingo missile, which has been widely reported in recent in recent weeks.
Я чекаю, коли Україна почне розгортати ракету «Нептун», яка у них є, і крилату ракету «Фламінго», про яку повідомлялося останніми тижнями. Це може бути серйозною ескалацією.
Yeah, so that could be a major escalation. Um, the drone strikes continue as well, and they're becoming more and more effective.
Удари безпілотників стають дедалі ефективнішими.
I think one thing that we see the fact that, for example, the strike you mentioned today, the second time in, in, in a couple of weeks, I believe, um, Russia clearly having trouble defending against these strikes.
Ми бачимо, що, наприклад, удар, про який ви згадали, це вже другий за кілька тижнів. Росії явно важко захищатися від цих ударів.
It's really, it's really struggling.
Вони стикаються з труднощами.
And I think this is, this is really a reflection of uh, the fundamental issue Russia faces, that Russia's just too big.
І я думаю, що це відображення фундаментальної проблеми, що Росія просто занадто велика.
It's too big.
Країна занадто велика.
Huge. Uh, you know, it's dozens of times larger than any other country in
Вона в десятки разів більша, ніж будь-яка інша країна регіону. Україна – велика країна, але Росія десь у двадцять разів більша.
itself, twenty times as large as Russia. Um, Russia does not have enough air defenses to defend all of its territory.
У Росії не вистачає засобів протиповітряної оборони, щоб захистити всю свою територію.
Uh, they, they have,
У них є фізичне обмеження з цього приводу.
a limitation on this.
Вони не можуть захистити все.
Defend everything.
І в цьому полягає іронія долі.
The irony is, historically,
Історично розміри Росії були її силою.
Russia
Росія використовувала свої розміри, щоб виграти битви.
overwhelmed its wars.
Вона використовувала своє велике населення, територію.
Territory, you know,
Гітлер і Наполеон прийшли в Росію і замерзли до смерті.
and basically frozen to death.
Їхні армії просто замерзли.
Their armies froze, they
На просторах країни величезні розміри Росії подолали загарбників.
size overwhelmed the invaders. You know, this is
Можливо, це історичне кліше, але всі завжди сприймали Росію занадто великою.
historical cliche, perception of Russia, that it's just
Вона завжди перемагає, тому що дуже велика.
now what we're seeing is with Ukraine size of Russia
Зараз, через атаки України, розміри Росії є слабкістю. Україна перевернула ситуацію і перетворила цю величезну територію Росії на вразливе місце.
around and made
І ми бачимо нездатність Росії захистити всю свою територію. Тож ці атаки будуть продовжуватися і посилюватися, адже Україна отримує більше далекобійної зброї. І виклик для Росії зараз полягає в тому, як їй захиститися від цих загроз. Якщо вони перекинуть свою П П О з інших напрямків, стане вразливою або лінія фронту в Україні, або Москва, або постраждає якась із резиденцій Путіна. Їм зараз доводиться приймати непрості рішення. Буквально кілька днів тому ми бачили повідомлення про те, що Росія просить Туреччину повернути частину систем протиповітряної оборони, які вона продала Туреччині. Це дуже показово, тому що для росіян дуже принизливо сказати: ті речі, які ми вам продали, нам потрібні зараз, бо нам їх більше не вистачає. Але саме це їм і довелося зробити. Це говорить про те, що в Росії не вистачає систем П П О. Це очевидно. Тож ці атаки будуть продовжуватися. І мені здається, ми побачимо, як росіяни спробують досягти якогось дипломатичного тиску та укладення угоди, можливо, перемир'я в енергетичній сфері, або почнуть чинити тиск на американців, європейців, на кого завгодно, аби зупинити ці удари. Бо це небезпечний момент для путінської військової машини. І він явно не має можливостей, щоб повноцінно від цього захиститися.
And I have a, uh, my last question about uh, Russian tactics, but uh, on uh, uh, the political uh, level, because Kremlin has already responded to the Trump uh, statement, uh, and uh, spokesperson Dmitry Peskov said uh, um, mm, that Putin could actually meet uh, Zelensky, but without preparation, it would be just a P R uh, stunt doomed to fail.
І останнє питання у мене про російську тактику, але на політичному рівні. Тому що в Кремлі вже відреагували на заяву Трампа. Речник Дмитро Пєсков заявив, що Путін дійсно може зустрітися із Зеленським. Але без підготовки це буде просто піар-акція, приречена на провал.
Mm, we heard this line uh, many times before, and I'm trying to understand what uh, tactics uh, do you expect from the Kremlin to use next, uh, or will they uh, keep uh, saying uh, uh, that uh, Putin is ready to meet, but nothing will happen afterwards?
Ми вже багато разів чули цю фразу. І я намагаюсь зрозуміти, яку тактику ви очікуєте від Кремля далі. Чи вони будуть продовжувати говорити, що Путін готовий зустрітися, але потім нічого не буде?
Росія тут у дуже складному становищі, тому що в принципі їм потрібно зберігати нейтралітет Трампа, якщо це можливо. Вони не змусять Трампа підтримувати Росію, принаймні, відкрито. Але вони хочуть, щоб Трамп був нейтральним. На початку року він говорив, що має намір грати нейтральну роль, і він рухався в цьому напрямку. І вони хочуть, щоб він був нейтральним. Але вони не можуть його принижувати. І коли Трамп каже, у нас була чудова розмова з Путіним, він хоче зустрітися із Зеленським. Путін погоджується на гарантії безпеки. А тоді росіяни виходять і кажуть «ні».
Це принизливо для Трампа, тому що люди в Америці кажуть, Путін просто вас обдурює, а ви нічого з цим не робите.
Pressure builds up on
І тиск на Трампа всередині країни зростає. Росіяни ведуть дуже складну гру, тому що не хочуть зустрічатися із Зеленським. Путін ніколи не зустрінеться із Зеленським. Адже він сказав, що Зеленський нелегітимний. За його словами, Україна є нелегітимною. Все це вторгнення базується на ідеї, що Україна – це Росія. Він не може визнати легітимними ані президента Зеленського, ані Україну, ані український уряд як законну владу в країні.
the legitimate rulers of Ukraine. You know, so
Тому ця зустріч не відбудеться.
to take place
Інакше він тим самим визнав би їхню легітимність.
them as equals.
Він сказав, що готовий зустрітися з Зеленським у Москві, але на своїх умовах.
So in other words, if, if Zelensky
Іншими словами, якщо Зеленський готовий приїхати в Москву, стати на коліна і здатися, тоді я з ним зустрінуся. Це смішно, і всі це бачать, навіть Трамп. Тож росіяни зараз бачать, що Трамп розчарований. Він використовує досить принизливу риторику щодо Росії, що завжди є явною ознакою його розчарування.
clear sign of his frustration.
Він завжди ображає і говорить огидні речі. І вчорашній твіт був найогиднішим з усіх про Росію. Така дитяча зневага в стилі справжньої старшої школи. Це точно зачепило росіян. Зрозуміло. У них не так багато простору для маневру. Якщо вони не можуть зустрітися з Зеленським, тому що не можуть піти на компроміс, то Путін спробує знищити Україну.
Ukraine survives.
Якщо Україна вистоїть, Путін програє. Він не може допустити, щоб Україна вижила як суверенна, незалежна держава.
Integrating into Europe.
Це абсолютно виключено. Вони повинні зберегти Україну як неспроможну державу, а краще як російську колонію, формально чи неформально.
Colony, either formally or
Вони не можуть допустити, щоб Україна була незалежною.
uh, and so he has a lot
У Путіна дуже мало простору, щоб торгуватися.
here. There's no middle ground.
Золотої середини немає.
Uh, playing a difficult game and
І їхня стратегія – тягнути час, вмовляти вас вступити в гру розмовами, але нічого не робити, я думаю, що це підходить до завершення.
I think that's
Їм доведеться спробувати щось інше. Я вважаю, що ми близькі до того, що вони оголосять про необхідність відмовитися від ідеї дружніх відносин з Трампом, оскільки неможливо збалансувати ці інтереси.